Івано-Франківська "Говерла" продовжує перемагати у регулярному чемпіонаті Суперліги, довівши свою домашню серію уже до чотирьох поспіль перемог. Після звитяги над южненським "Хіміком", якою підопічні Євгена Мурзіна відкрили 2011 рік, минулого тижня "Говерла" на власному майданчику відсвяткувала ще дві перемоги. 5 січня івано-франківці у драматичній кінцівці все ж таки взяли гору над лідером чемпіонату Суперліги київським "Будівельником", обігравши підопічних Хосе Беррокаля з рахунком 79-77. Західноукраїнським дербі з львівською "Політехнікою Галичиною" наші ведмеді відкривали третє коло чемпіонату і 9 січня знову були сильнішими – 89-71. Причому "Говерла" уже втретє в цьому сезоні перемогла принципових суперників з міста Лева. За підсумками минулого тижня центровий івано-франківців Ерік Колман потрапив до символічної п'ятірки чемпіонату Суперліги. У турнірній таблиці підопічні Євгена Мурзіна закріпились на третьому місці. Вище тільки "Будівельник" і БК "Донецьк". Саме з донецькими "тиграми" "Говерла" зустрінеться у чвертьфіналі Кубку Суперліги. Перший матч серії до двох перемог відбудеться в Івано-Франківську цієї суботи, 15 січня. Початок о 14 годині.